І третій момент, про який я продовжую говорити постійно. Не варто готуватися до виборів, коли ніяких реальних перспектив завершення російсько-української війни, а значить, і проведення будь-яких виборів у осяжній перспективі немає. Бо російський очільник сповнений рішучості довести свою чорну справу до кінця. До кінця України, до кінця українського народу. І спиратися цьому можна виключно професійним управлінням країною, не емоціями, не довірою до близьких людей, не сподіванням, що все якось вирішиться само собою, не ставкою на героїзм людей, який рано чи пізно або зменшується, або просто люди вичерпуються, а професіоналізмом і розумінням того, як керувати демократичною державою в умовах постійної воєнної кризи і випробувань для суспільства.